«Територія Б». Таку назву має нова вистава театру імені Івана Озаркевича. Це комедія про життя. Особливо гостро у ній піднімається питання зятів-приймаків. Як відбулася прем'єра, знають наші журналісти.
«Територія Б» або «Роздягатися, то роздягатися» – перша п'єса сучасного київського драматурга, журналіста і сценариста Олега Миколайчука-Низовця. Нині чоловік є науковим співробітником Державного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса. У своєму доробку має чимало напрацювань. Його драми користуються великим успіхом на багатьох київських і регіональних сценах. Відтепер частка Миколайчука-Низовця є і в Коломиї. Цікаво, що це перша постановка його «Території Б» в Україні.
Мені поталанило з цим театром, з режисером, з командою, тому що коли автор забуває, що він автор, і сидить і думає, що ж буде далі, ось, це говорить про те, що це відбулося. Що це відбулося і що це справді колективна творчість.
До речі, з драматургією пана Олега коломияни мали нагоду познайомитися у жовтні минулого року на фестивалі сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». Тоді його монодрами у постановці центру Курбаса отримали найвищу відзнаку від журналістів. А тепер з не меншим успіхом пройшла прем'єра «Території Б», постановку якої зробив івано-франківський режисер Андрій Луценко.
Мені подобається цей результат, але немає меж досконалості. Я задоволений роботою акторів, роботою всіх цехів. Які зміни робити? Просто підчистити.
Судячи з задоволених облич відвідувачів театру, вистава пройшла на ура. Яскраві динамічні сцени, зміна декорацій та дотепні жарти не давали часу для нудьги. Окрім постановчої групи, у цьому теж не менша заслуга акторів. Між іншим, Олексій Сілін навіть дебютував у цій роботі на озарківчанській сцені.
Андрій Анатолійович для мене це прекрасна людина і, і хороший спеціаліст. З ним було надзвичайно по-доброму, прекрасно працювати. Таких людей і в професії це, це багатство.
Та ми всі з села вийшли, в принципі. І у кожного у нас десь там сховано село є. Тільки нам треба то витягнути і показати зараз це.
Для мене це десь було уроком, тому що е, я стараюся бути доброю тещою, звичайно, але якісь є речі, які заставляють задуматися.
Прем'єру у Коломиї відвідало багато поважних гостей. Серед них головний режисер Тернопільського драмтеатру, народний артист України Олег Мосійчук та професор кафедри театральної режисури Рівненського гуманітарного університету Юрій Мельничук.
Я втішений, що сьогодні на цій сцені відбулася саме п'єса сучасного автора в постановці пана Андрія, якого я знаю і як класного актора і як режисера, бо це не перша робота, яку я дивлюся. І, звісно, тих, кого я просто шаную, люблю і тішуся, що я в цей вечір був з вами.
Писати драматургію для театру, професійного театру, репертуарного театру складно, співпрацювати з ним складно. Але пан Олег пішов на цей шлях. Я думаю, що от сьогоднішній результат, він говорить про те, що, по суті, є хороші плоди.
Щодо самого сюжету комедії «Територія Б», то він до болю простий і знайомий. У двох сусідських квартирах старенької багатоповерхівки живуть молоді сім'ї. В одній – інтелігенти, в іншій – зморені нестатками скнари. Одні мріють про високі заробітки за кордоном, інші – про квартиру своїх сусідів. А ще їх об'єднує те, що в обох квартирах зяті перебувають на пташиних правах, відчуваючи всю гіркоту чоловічого життя в приймах.
Так, я замріяний приймак. Нічим сім'янин, ніякий кар'єрист, як ви кажете. Я взагалі нормальний. Та скажіть, чи могла б на моєму місці все це витримати нормальна людина? Ні, не могла. Кіпкують за мене приймак. А ви хіба не такі? Хіба усі ми не є тимчасовими мешканцями на цій планеті? І хіба когось непокоїть те, що живемо ми в такі?
Це, до речі, ми вже всі народились в минулому столітті. Це що виходить, що ми всі приймаки минулого століття?
Приймаки минулого століття.
Мар'яна Мацьків, Юлія Струк, Сергій Куриляк. Програма «Події ен те ка».